Окупанти продовжують мститись Херсону за те, що були змушені відступити від міста під натиском Збройних сил України. Щоденно обстрілюють обласний центр з усієї наявної зброї, артилерії, ер ес зе ве, танків, мінометів, а тепер застосовують ще й ракети. Таким чином намагаються нищити критичну соціальну інфраструктуру, житлові будинки. Як живе незламне місто останні два місяці після звільнення, дізнавалися наші кореспонденти.
Я тут через пару домов живу, а сюда просто прихожу. То воду с труб слить, то так за квартирой присмотреть. Ну, присмотрела.
Анна наглядає за помешканням колеги, яка виїхала з Херсона ще під час окупації. Квартиру пошкодила ворожа ракета, що впала і розірвалась у дворі під будинком, утворивши величезну вирву.
На кухне была, как раз зашла в ванную, как оно, как дом весь за- задрожал, и посыпались окна, стекла, все. Страшно, конечно. В любую минуту думаешь, повторится опять это. Это ужасно, такие разрушения. Некуда мне ехать, некуда. Не хочу.
Вибухи у місті лунають фактично постійно. Щоб максимально убезпечити місцевих жителів, влада почала зводити зупинки укриття. Першу таку поставили на місці масованого обстрілу двадцять четвертого грудня, внаслідок якого загинули десятеро людей, ще шістдесят четверо отримали поранення.
Була тут бомбіжка, те, укриття не було, було не де ховатися, і підземний переход. А так люди чим могли, пряталися і побили стекла, люди загинули. Надію, що це тепло согріє людей, дай, дай надію на життя.
Така залізобетонна конструкція здатна витримувати ураження від осколків різного типу снарядів та удари касетних боєприпасів. Стіни укриття завтовшки двадцять п'ять сантиметрів. Всередині одночасно можуть перебувати до двадцяти п'яти людей. Встановили це сховище за кошти волонтерської організації. Найближчим часом ще три зупинки укриття з'являться в інших районах міста. Окрім волонтерів, херсонців підтримують і місцеві підприємці. Наприклад, один з мережевих супермаркетів щонайменше два рази на тиждень безкоштовно видає місцевим хліб та солодощі до чаю. Протягом дня таку допомогу в кожному магазині отримує до півтисячі людей.
У нас кожну неділю проходить акція. З різних стран привозять гуманітарну допомогу. В той раз хліб був, в цей раз і солодощі привезли. І роздаємо, і нагетси були м'ясні.
На межі можливостей працюють усі комунальні служби міста.
Майже дев'яносто вісім відсотків світла в Херсоні є, але через постійні обстріли воно міняється, цей відсоток кожного дня. Вода також подається, е, ну і газопостачання також, хоча постійно Е, Руйнуються ці газогони, які поверху йдуть, і, ну, але газовики також постійно ж лагодять все. І
Найскладнішою ситуація залишається в прибережній зоні. З цього мікрорайону під назвою «Острів» більшість херсонців вже виїхали.
А вообще по острову нет отопления. Мы сами вообще с острова. Сейчас перебрались в центр. Пока что отопление есть. Свет, вода есть. Так что пока что все нормально. Ну, такое, взрывы частенько. Но мы город, в котором идет война, <laughs> страна, поэтому к этому уже люди привыкшие, которые здесь с самого начала.
А для тих херсонців, які все ж вирішили тимчасово виїхати з рідного міста, щодня курсує евакуаційний потяг. У середньому за добу місто покидає до півсотні людей. Наталя Якобсон, Євген Саржук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.